Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде невеличка рубрика «Експерименти із світлодіодами». Тема не новенька, вже що тільки не робилося з цими світлодіодами, п'ять міліметрів, самі звичайні, білі, різниця тільки там у їх свіченні і куту розсіяння. Робились світлячки різного формату, свічки і тому подібне. Значить, я вам розповім кілька, надам ідей, а ви вже вирішуєте, вам потрібні вони чи ні. Свою думку напишіть, будь ласка, в коментарях. Значить, по таким ось ліхтарикам з Ельфбару я вже робив схожі, тактичні, тобто тут використовувалося чотири, шість світлодіодів, але вони були червоного світла. Хто не бачив, кому цікаво, тобто будова і все інше, там все розказано, суть та ж сама, міняються тільки самі, самі резистори і, відповідно, світлодіоди. Все інше абсолютно ідентично. Залишу посилання тут і, відповідно, в описі під відео. В двох словах, значить, тут вони зроблені по, по три світлодіоди, заживлені від резистора, тобто на три світлодіоди йде свій резистор номіналом шістнадцять ом нуль двадцять п'ять вата. Оце типу саме основне, те, що треба, бо в червоних використовуються інші. Але вони всі різні. Використовував, значить, короткі п'ятиміліметрові, які дають розсіяне світло. Вмикаються так само. Ми не маємо точкового, але маємо розсіяне. шість світлодіодів, доволі непогане свічення. Я ще, до речі, не, не визначився, який з них краще. В кінці відео проведемо невеличкий огляд, тест. Можливо, хтось з вас мені в коментарях підскаже, який кому більше сподобався. Далі, довгі п'ятиміліметрові, так само, але вони дають точкове світло. Є розсіяння, але більш точкове. Таким от зручно там десь під ноги собі посвітити. Слідуючий варіант. По бокам розсіяні і так само по центру два довгих, тому у нас є розсіяне світло і є така от невеличка точка. Теж доволі непогано світять, але відповідно є свій, своє, свої характеристики. І матові, білі, струм всіх в них однаковий, двадцять міліампер абсолютно. І схематика, я повторюся, також ідентична. Можете подивитись відео. Це ми маємо м'яке біле світло, воно розсіяне, максимально розсіяне, але не має точковості. Але ну, досить приємне таке світло, теж перевіримо. І експеримент був у мене якраз от ще з такими от ліхтарями. Тобто я підібрав, що для мене от самий такий шикарний варіант, от приблизно, приблизно ось цей, він такий більш універсальний, ми маємо і розсіяне світло, і точкове. У мене залишилося від різних проєктів Якась там кількість акумуляторів з телефонів. У якійсь тут ємність була там сімсот, п'ятсот, ну я намагався підбирати максимально там, ну, десь не більше двохсот міліампер, двісті-триста, щоб в них був, була різниця між акумуляторами. І от у мене вийшло якраз із цієї кількості п'ять ліхтариків різної ємності, і, відповідно ж, різна робота, тому що різна кількість світлодіодів. Принцип спеціально один ось не заклеїв, тому на ньому і розкажу схематику. Маємо шість світлодіодів, на три з кожних стоїть по резистору шістнадцять ом, як я казав. Тобто три світлодіоди запаралелені і, відповідно, йде резистор на перемикач, з перемикача на платку Т П сорок п'ятдесят шість без захисту, тому що у нас, ну, в моєму випадку, на кожному акумуляторі є свій захист. Мінус у нас іде також на запаралелені контакти акумулятора, і всі мінуси запаралелені на контакт з акумулятора. Досить просто, елементарно. Перемикач, світлодіоди, кілька акумуляторів з телефонів, два резистори і ТПшка. Цього повністю вистачить. Тобто орієнтовно за три години він е, повністю зарядиться. Да, є один мінус, це вже я потім подумав, але я вважаю, що не настільки він там буде грітися. Можливо, можливо, навіть поміняю резистор, щоб е, він не так грівся. Ну, треба було якусь зробити підложку для того, щоб ізолювати акумулятор від ТПшки, тому що нагрів то, в принципі, ж буде. Але якщо користуватися ним, не повністю розряджати, двадцять п'ять годин, я думаю, ну це прям, якщо по вечорам, то і коли вимикається світло, то, думаю, можна їм покористуватись, поставити на зарядку, то він не досить багато буде на себе брати і доволі швидко зарядиться. Працює все таким чином, маємо і точкове розсіяне світло. В повній темноті взагалі шикарно, двадцять квадратних метрів, кімната, ну, освічує, мені дуже подобається, як на свої габарити і на, на свою, на свою ефективність. Як варіанти ще можна зробити, наприклад, тільки світлодіоди-резистори, таку збірочку, зробити окремий акумуляторну збірку, ну, тобто десь точкове освітлення, яке буде вмикатися окремо, ну, тобто не на самих акумуляторах. Ну, варіантів просто дуже багато, це так один із прикладів, який я можу порадити ще, як можна використати. І так само зробив ось досить малоємнісні були акумулятори, які по габаритам мені там для якихось проєктів вже не підходять, але й викинути шкода. По факту сміття, але це сміття ще попрацює. Три світлодіоди, все так само елементарно, скотчем замотав, щоб просто було доволі зручно користуватися. На вологу якусь, на вологозахист не розраховував, буде використовуватися в приміщ-, в приміщенні. І теж на три світлодіоди в ванні собі ставив, ну, мені повністю вистачає. От такого навіть ліхтаря маленького на три світлодіоди відсвічує він доволі добре. Так, ну, наче в загальному все. Все, що хотів, розповів, показав, розказав. Е, і давайте тоді переходимо до тестів. Почнемо із моїх франкенштейнів акумуляторів з телефонів. Три світлодіоди, кімната двадцять квадратів, відповідно, для нього маловато. Але якщо брати точково, то, як бачите, доволі гарно світить. Далі шість світлодіодів, точкове і чотири розсіяне. Тут уже, як бачите, набагато більше яскравості. Переходимо до ельфбарів. шість світлодіодів розсіяне. Теж, як бачите, світить непогано, максимально розсіяне, тобто воно таке м'якеньке для всієї кімнати, досить зручно. Хоча, от по, якщо з близькості, це ну, орієнтовно метр від е, дивану, то світла нормально вистачає повністю. Слідуючий так само йде точковий розсіяне. Відразу видно, що є ось така у нас точечка. І вона світить теж непогано. Але ж, відповідно, чим переваги акумуляторних, ну, з телефонів, які я робив, що там ємність акумулятора набагато більше, ніж в таких. Це більш кишеньковий, бо корпус не дозволяє досить велику ємність зробити. Слідуючий повністю точковий, шість світлодіодів довгих. І от, я думаю, що вам відповідно видно, що тут от ми маємо точечку таку, яка вже доволі приємніша якраз в роботі десь підсвітити собі. Ну, це так більш яскраво. Це вже, скажімо, повноцінний ліхтар можна використовувати. Попередній, в принципі, теж, як, як ліхтарик. Не як нічник або там аварійне освітлення. І самий такий, ну він мені більш за всього приємніший, він більше схожий на просто розсіяне світло. Таким от чином, це заматовані білі довгі світлодіоди. Ну, от, воно так, в принципі, в реалі є. Світить, ну, класно, доволі. І теж м'яке світло, і воно таке приємне. Варіант теж цікавий. Кожен із них, в принципі, цікавий, але треба для кожному підібрати і вибрати, що вам більше подобається. Мені то, в принципі, всі подобаються. Те, що точкове, більш зручно використовувати для а, просто, щоб у вас він в кишені лежав, на вулиці присвітити. Такі от варіанти, вони більш розраховані десь поставити в кімнаті, щоб вам був непоганий такий орієнтир. Або в гаражі, наприклад, використовувати, якщо світла нема теж. Маленький компактний вкинули, якщо в гаражі вимкнули світло, в сараї ще десь просто в кишені нехай лежить. Але він, тим паче взимку, все одно виручить. Головне, не тримайте на морозі, бажано десь, щоб він у вас був більш-менш в теплі, тому що ємність акумулятора досить швидко падає, літій цього не любить. Наче все, пишіть в коментарях, хто додивився до цього моменту, який вам варіант сподобався, озвучив всі, ідеї надав. Далі діло за вами. Що сподобалось, можете повторити. Все елементарно, дешево і просто. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!